двадцятишестирічну буковинку жорстоко зґвалтували і залишили напівроздягнутою поблизу спортивного майданчика. Коли її доставили в лікарню швидкої допомоги Чернівців, жінка перебувала в комі. Тих, хто вчинив таке звірство, наразі розшукують.
На даний час по е, даному факту порушено кримінальне провадження, передбачене статтею сто п'ятдесят другою частиною четвертою, тобто зґвалтування, що спричинило особливо важкі наслідки. Е, Поки що особа, яка скоїла дане кримінальне правопорушення, не встановлена.
Мешканка села міського типу Вашківці наразі перебуває у реанімації. Її опікують родичі. Лікарі констатують, що стан жінки важкий.
До нас людина поступила вчора в важкому стані. Зараз вона знаходиться в несвідомому стані. Угроза для життя зберігається.
Правоохоронці розповідають, що сімнадцятого листопада жінка пішла на весілля, що відбувалося у Вашківцях. Вирішила покинути його о четвертій ранку. Вже за кілька годин її знайшли понівеченою та напівроздягнутою.
Дійсно, на території спортивного майданчика е, в напівроздягнутому стані лежала е, жінка молодого віку, е, яка була в непритомному стані з чисельними е, ушкодженнями обличчя та різних частин тіла.
В містечку, де мешкає жінка, розповідає, що вона порядна і хороша людина, розлучена, виховує чотирирічного сина. Наразі проводиться судова медична експертиза, аби підтвердити або спростувати факт зґвалтування. Силовики відпрацьовують різні версії, закликають всіх, хто володіє будь-якою інформацією, повідомляти правоохоронним органам, аби цей злочин швидше розкрили. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.